Переймався проблемами міста та його мешканців, чим заслужив довіру хмельничан, які підтримали Сергія Івановича на виборах народного депутата. Мельник Сергій Іванович за роки роботи на посаді міського голови зумів консолідувати усі політичні сили, існуючі в міській раді, що стало запорукою спільного успішного вирішення всіх питань життєзабезпечення міста. Послідовна і цілеспрямована політика Сергія Івановича дала змогу ефективно управляти містом та заклала основи для подальшого прогнозованого та стабільного його розвитку. За багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок в розбудову міста Хмельницького та покращення добробуту його мешканців пропоную нагородити Мельника Сергія Івановича почесною відзнакою Хмельницької міської ради третього ступеня. Даний проект рішення всім роздан, прошу прокоментувати голосувати.
У мене є пропозиція. Давайте ми проголосуємо за нагородження Сергія Івановича почесною відзнакою Хмельницької міської ради першого ступеня. Він заслуговує.
Так, може там не можна, треба подивитися регламент.
Можна.
Та Сергій Іванович молодий, перспективний, перший ступень.
Так, що тоді? Ставлю на голосування. Чи, чи є зауваження? Немає. Так, ми в порядок денний включили, так?